Бачу жваву дискусію про закінчення війни і, мовляв, чи можливі перемовини, чи ні, пише Олексій Гончаренко. Але хотілося би поговорити більше не про закінчення війни, а про стратегічну проблему ЗСУ, яка показала себе в нинішній війні дуже сильно. Це відсутність ідей. Генералітет і всі придворні полковники, які відповідають за розробку та планування операцій, роблять їх, спираючись на бойовий статут. І це правильно. Але цей статут – це продукція ще радянської військової ідеї і досвіду. ЗСУ – це молода армія. Ця армія фактично почала будуватися в 2014 році. І тут потрібен інший приклад. У нас проблема з вивченням, аналізом та доктринізацією нашого та світового досвіду ведення війни. Наведу приклад. За часів минулої влади була велика дискусія, а чи потрібно відновлювати флот із крейсерами і фрегатами, чи натомість сфокусуватися на так званому бджолиному чи москітному флоті. Обрали другий варіант, тому що не було ні грошей, ні можливостей будувати величезні кораблі. Плюс стратегічно Чорне море – це таке велике озеро, в якому все видно, і знищити корабель будь-якого класу не так вже й проблематично, як десь в океані чи навіть в Середземному морі. Приклади російського флагмана «Москва» і взагалі всього російського чорноморського флоту, який зараз по суті не використовується армією РФ, якраз оце все підкреслюють. Наш бджолиний флот також не можна назвати суперуспішним, але він хоча б зекономив фінанси. Плюс породив ідею створення морських безпілотників, що дало можливість перемагати ворога на морі. Це називається доктрина. Ми обираємо якусь ідею і далі всі сили і засоби спрямовуємо під неї. Те ж саме і про всі Збройні сили України. Яку армію ми будуємо? Хто наш основний ворог зараз і хто буде в майбутньому? Які переваги нам потрібно мати в нашій армії, щоби здолати чи залякати ворога і мати можливість тиску на регіональній арені? Як керувати армією? Як забезпечувати? Як реагувати на нові виклики? І як змінюватись під ці виклики? Це банальні питання, але чи є відповіді на них у нинішнього вищого військового політичного керівництва? Пам'ятаю, як Залужний сказав, що от не було зрозуміло, що відбувається, і потім він знайшов книгу «Прорив укріпленої смуги» 1941 року випуску і зрозумів, яким чином діяти і в якій ситуації ми є. Проблема в тому, що ми не займаємося розробкою та аналізом нашої війни і воєн загалом. Для того, щоб вийти з цього глухого кута, в якому ми є, нам потрібно перенаситити наш простір аналітичними центрами, завдання яких буде знайти ідею і бачення і виробити в результаті доктрину як для розвитку ЗСУ, так і для майбутніх можливих воєн.
Ми не можемо довіряти американським чи європейським військовим стратегіям. У нас інша ситуація, інше положення на карті. Тому можна говорити про все – про дрони, танки, літаки, ракети і так далі. Але ключовою проблемою є відсутність ідей і розуміння того, яким чином ми будемо рухатися далі. На світовій карті військового мистецтва має бути окрема українська військова доктрина, і над цим треба працювати, пише Олексій Гончаренко. Від каналу «Самий сік». Він каже правильні речі, але є таке відчуття, що ті, до кого вони спрямовані ці речі, весь цей молодий, веселий колектив кварталу 95, вони не розуміють взагалі суті сказаного. Зеленський ж не жартував, коли казав, що в нього немає часу мислити стратегічно. Він реально так і царює. Сьогодні гасить вчорашні пожежі. Очікувати від нього і його посіпак стратегій – даремна справа. Але чи можливо перемогти без цього? Питання залишається відкритим.